Україна перемагає Росію в економічній війні. Про це пише The Economist. За словами журналістів, економіка нашої держави залишається на чверть меншою, ніж до початку повномасштабної війни. Однак вперше вона виглядає більш стійкою, ніж російська. Це підтверджують і дані про ВВП та ключову ставку, встановлену центробанками двох країн. Зокрема, внутрішній валовий продукт України за підсумками року має зрости на 4%. І це попри постійні удари країни-агресорки по українській критичній інфраструктурі.
Олег УСТЕНКО зараз з нами на прямому зв'язку. Це економіст. Пане Олеже, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, The Economist вірить в українську економіку, і попри те, що війна продовжується, і попри те, що, в принципі, бюджет у нас дефіцитний. Але з огляду на золотовалютні резерви і з огляду на перспективу отримання 38 мільярдів євро, вибачте, загалом в 2025 році, все виглядає не так і погано. На вашу думку.
Ну, порівняння можна проводити по багатьох напрямках. Ну, дійсно, виглядає так, що українська економіка більш стійка зараз, ніж економіка Росії. Якщо подивитися на економічне зростання, то дійсно ми зростаємо за підсумками 2024 року на 4%, а по прогнозу нашого Міністерства економіки, може, покажемо і 4,5%. В той час російська економіка зростає приблизно на 2%. В нас зростання знаходиться по всій економіці, по всіх секторах економіки. В Російській Федерації воно сконцентровано лише на військовій машині, тобто в секторі, який відноситься до військово-промислового комплексу, і більше ніде. По інших секторах економіки в Росії або нульове зростання, або дуже незначне зростання, або навіть падіння можна спостерігати. Що стосується інфляції, то хоча інфляція знаходиться на приблизно одному і тому ж рівні і у нас, і в Росії, все ж таки є таке відчуття, що російський Держкомстат, він просто малює цифри, бо в іншому випадку на рівні 10% інфляції навряд чи б ми бачили б з вами в Росії рівень облікової ставки 21%. Так не буває. Якщо інфляція 10%, то ми принаймні бачили б з вами там ставку, скажімо, на рівні біля 15%, 14%. А тут ми бачимо 21%, і більше того, в грудні очікувалося, що відсоткова ставка збільшиться. До речі, вона не збільшилася до очікуваних 23% на наступний день після конференції Путіна, яку він давав велику, де він сказав, що він зовсім не комунікує з головою Центробанку Росії. А здається так, що не комунікує, а просто віддає накази. В іншому випадку ставка була піднята, її не підняли. Це визвало бурю емоцій в російських інвестиційних і фінансових колах.
Бо зрозуміло, що коли Центробанк має в своїх руках лише одну можливість, ну, головну можливість, скажімо так, боротьби з інфляцією у вигляді облікової ставки, і коли він це не робить, вже підкоряючись наказам, які отримує з Кремля, вже безпосередньо від Путіна, то це здається, що монетарна політика повністю вийшла з-під контролю, і це не може не побачити економічна спільнота в світі. І журнал The Economist, який робив свою публікацію навіть до цього періоду часу, теж звертає увагу на інфляцію. В нас облікова ставка висока, але знаходиться на рівні вдвічі нижчому, ніж майже вдвічі нижчому, ніж в Російській Федерації. В нас вона на рівні 13,5%. В нас великі золотовалютні резерви. Станом на зараз вони взагалі знаходяться на рівні, перевищують 43 мільярда доларів. Це більше, ніж або на рівні півроку покриття нашого імпорту. Вважається, що якщо резерви перекривають 3 місяці імпорту, то це вже достатньо для того, щоб говорити, що країна знаходиться в стійкому фінансовому стані. В нас вдвічі більше, ніж потрібно за цими нормативами. В Російській Федерації взагалі є серйозні проблеми з золотовалютними резервами, і головна проблема в них полягає в тому, що частина золотовалютних резервів, які вони продовжують малювати, вже просто не існує. 300 мільярдів доларів їх золотовалютних резервів знаходяться за межами країни і зараз знаходяться в замороженому стані. І ми бачимо з вами багато дискусій з приводу того, що треба передати ці активи вже зараз на користь України, щоб Україна могла їх використовувати для того, щоб в тому числі укріпляти свою обороноздатність. І було на цьому тижні вже заява з боку парламентарів з Великої Британії, які сказали, що вони будуть звертатися до уряду якраз цією пропозицією, яка буде символічною, про передачу тієї частини активів, яка знаходиться в Великій Британії, на потреби України. В Російській Федерації цього нема. Україна знаходиться в зоні дійсно дефіциту державного бюджету, на значний дефіцит державного бюджету, але, як ви правильно вже зауважили, він повністю фінансується за рахунок наших союзників і партнерів. Біля 40 мільярдів доларів ми прогнозовано отримуємо в цьому році для покриття дефіциту державного бюджету. Частина цих коштів буде заходити в вигляді грантів, тобто їх не треба буде повертати. В Російській Федерації все залежить від того, яка буде можливість для них реалізовувати свій газ і свою нафту. І тут є багато проблем, особливо в очікуванні Додаткових санкцій, які зараз має прийняти і Європейський Союз, і Велика Сімка. І вже після того, як після 20 січня президент Трамп буде вже знаходитися в овальному кабінеті в Білому домі, можна думати і прогнозувати те, що буде реалізовуватися план Трампа, який він багато разів проголошував в ході своєї передвиборчої кампанії з приводу того, що треба розморозити видобучу нафти в Сполучених Штатах, щоб просто, і додатково додати ще видобуток нафти з боку деяких країн Близького Сходу, в тому числі Саудівської Аравії, яка традиційно підтримує Сполучені Штати Америки. Є можливості по транспортуванню нафти вже через новий коридор з Сирії, і це має збити ціни на нафту на світовому ринку, яка, до речі, зараз знаходиться на рівні біля $75, і начебто так зафіксувалася на цьому рівні протягом, ну там, скажімо, останнього тижня, але є сподівання або очікування з приводу того, що після 20 січня ціна на нафту піде вниз. Більше того, багато членів команди Трампа говорять про можливість зменшення стелі цінової на російську нафту з поточних $60 за барель до $40 називається цифра, що теж призведе до серйозного обрізання доходів державного бюджету Російської Федерації. На всяк випадок нагадаю, що приблизно біля 150 мільярдів доларів, трохи менше, вони отримують за один рік за нафту. Ну і від собі, що якщо ціна впаде на $20, то їхні можливості для бюджету скоротяться, ну, приблизно десь на 40-50 мільярдів доларів, і 100 мільярдів доларів буде, тобто які залишаться в них в руках, начебто велика цифра, але ці 100 мільярдів доларів означають, що в них будуть виникати додаткові серйозні проблеми з фінансуванням їх державного бюджету. Те, що вони фінансують, напевно, це все, що стосується військової машини. Те, що вони фінансують, напевно, і навіть в більших темпах, це все, що стосується їхнього репресивного апарату. Більше того, витрати на репресивний апарат збільшуються достатньо активно, набагато більшими темпами, ніж військова машина. Для чого це робиться? Бо очікується якраз те, що витрати в разі зменшення доходів державного бюджету Російської Федерації, у них не буде ресурсу для фінансування соціальних витрат. І для того, щоб толпа не роптела, треба мати достатньо такий жорсткий хлист в руках, який буде ходити якраз по спинах власних холопів. Тому це традиційно для таких тоталітарних авторитарних держав, коли збільшуються в період кризи саме витрати на репресивний апарат. До речі, це ми бачили і по бюджету Сирії перед самим падінням режиму Басада Асада, який просто можна було спостерігати майже в прямому ефірі. Є багато теж таких проблем, пов'язаних з економікою Росії, бо обратна зворотня сторона високої облікової ставки, яка в них є, ще раз нагадаю, на рівні 21%, навіть не в піднятому стані, а виконуючи наказ Путіна, залишену саме в такому стані, якому вона була до його прес-конференції. Зворотня сторона полягає в тому, що зменшуються можливості для економіки, і економіка починає депресувати. І оцей депрес економіки полягає в тому, що кредитні ставки занадто великі. Кредитні ставки зараз для бізнесу в Росії знаходяться на рівні щонайменше 26-27%. Іпотека знаходиться на рівні біля 30%. Зрозуміло, що жодної інвестиційної діяльності ти не можеш проводити при таких ставках. І ось чому, до речі, Путін для того, щоб купити, умовно купити симпатії великого бізнесу, який його продовжує і підтримує, і підтримував раніше, він намагався просто зробити такий, ну, якщо хочете, подарунок для них, повністю нехтуючи основами макроекономічної політики. Я впевнений, що це повністю розуміє правління Центробанку Росії, Набіуліна, яка є головою, і навіть не дивлячись на те, що в неї нема класичної економічної освіти, а вона за фахом економічний історик, бо її дисертація якраз стосувалася історії економічних вчень, то від того, я думаю, це не означає, що вона не розуміє оці катастрофічні наслідки, які чекають на російську економіку. Якщо порівняти зараз теперішній стан російської економіки, я б сказав би, що це 1987 рік, період перед падінням великого і нерушимого Совєтського Союзу, могучого, який мав стояти просто на віка. Але коли зменшилися ціни на нафту, коли зменшилися енергетичні доходи Радянського Союзу, а військову машину треба було продовжувати фінансувати, соціальні витрати зменшувалися, в кінці кінців росла напруга в суспільстві, і ми пам'ятаємо 91 рік.
Так.
Зараз колесо історії крутиться набагато швидше, то можна вважати так.
Почули. Пане Олеже, почули, сподіваємося, що те саме спіткає і Російську Федерацію.
Спасибі.
Недовго ще залишилося.
О, я впевнений, що так і є.
Дякуємо. Дякуємо вам за хорошу аналітику. Олег УСТЕНКО, економіст, був з нами на прямому зв'язку.